Рік тому ми дійсно підтримували призначення Рустема Умєрова на посаду міністра оборони. Ми рік витратили на те, щоб не публічно допомогти міністру і його команді зробити зрушення в реформах, зокрема в реформах оборонних закупівель, в цифровізації і в ряді інших напрямків. Але ці зрушення або тривають дуже довго, або їх взагалі немає, і саме із-за некомпетентності міністра оборони. Основна проблема – це відсутність роботи інституції, як такої в Міністерстві оборони. Там ніхто навіть на рівні заступників не розуміє, хто за що відповідальний. Е, ну, в цьому хаосі неможливо досягнути е, швидких, правильних змін в секторі безпеки і оборони, які нам необхідні для перемоги у війні. Оцей хаос, який діє в Міністерстві оборони, він напряму впливає на життя більше ніж мільйона людей в нашій країні.